Фредеріко, ви багато разів були в Україні. Зараз стежите за нашими подіями?
Звичайно, ваша революція – це те, що найбільше мене цікавить за останні місяці. Ми, французи, пишаємося українцями. Правда. Ласкаво просимо до Європи. Україні зараз саме час вступати до Євросоюзу і мати усе те, що маємо ми тут.
Ви багато подорожуєте. Було бажання приїхати до Києва, якось підтримати людей?
Я хочу приїхати і приїду, тільки но зможу.
Вам не здається, що події в Україні настільки бурхливі, що можуть стати сюжетом для роману чи сценарію якогось драматичного фільму?
Цілком можливо, я дуже зворушений, що українці так сильно прагнуть зміни і кращого майбутнього для своєї країни, що готові віддавати за це життя. Також я дуже сподіваюся, що Україна стане прикладом для інших країн – Білорусі, Росії. Їм також потрібна революція.
А що сьогодні привело вас на модний показ жіночої білизни?
Я приїхав на запрошення своєї подруги Наталі Водянової. Має бути чудове шоу і заявлені круті музиканти. Але я розумію, наскільки це дивно зараз говорити про моду та білизну, коли в Україні люди загинули у боротьбі з владою. Але це і є демократія. Одночасно відбувається дуже багато подій, і всі вони можуть займати нашу увагу.